Всім привіт! Сьогодні розкажу про такий італійський продукт, як панеттоне. Це ще називають е, різдвяним кексом. Е, таке свято, як Баба Натале, там Новий рік. Ось саме в цей період італійці їдять цю, як в нас, наприклад, паску. Вона по смаку є, ну, за смаковими своїми характеристиками. І е, ці панеттони бувають в картонних коробках, бувають в металевих навіть коробках. І ось ця панеттона, що в коробці, ось вона на розрізі, як виглядає. Тобто зверху посипано е, мін, горішки мігдаля, е, цукрова пудра і всередині це можуть бути або родзинки, або цуката, або якісь інші е, начинки. Ось тут, наприклад, представлена шоколадна начинка. Як я вже казав, по смаковим своїм якостям, вона нагадує паску. По досвіду можу сказати, що такі панеттони може стояти не один місяць, і якщо в кульку, то він не сохне. В пакеті, ось як зверху, стандартно рахується їхня висота приблизно тридцять сантиметрів. І якщо брати ось така форма, ось цей іде без, е, без нічого. Тобто е, в порівнянні з цим шматочком, де відрізано з формою для випікання. Тобто ця моделька е, панеттоне є трохи дорожчою. Якщо брати історичний аспект, то е, кажуть, що започаткувалася саме мода на панеттоне в Італії ще з часів Римської імперії. Тоді вони так само додавали родзинки, якісь інші сухофрукти. Але традиційно вважається, що панеттоне – це міланський продукт, який був створений там. Є кілька теорій, як це почалося.
е, споживання. Але всі італійці не їдять, як у нас, шалено солодкі тортики, а от їдять таку панеттоне з кавою, з чаєм, з соками. Також, якщо брати італійські бренди, які роблять панеттоне, то в мене представлено, наприклад, Мелегатті а, і Балокко, Джульєтта, але є ще такий бренд, як Мотта, Летре Марія, Баулі, Алемана. Так що ось такий продукт. Це саме традиційний італійський продукт, який споживають в Італії і в всьому світі. Так що можете скуштувати, якщо будете мати можливість. Все, дякую за увагу.